Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчата! Сьогодні на вас чекають космічні загадки. Отже, сідайте зручненько, слухайте уважно та відгадуйте. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Матір землю зігріває, воду в річках нагріває, нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Місяць. Всі планети з полюсами. Є екватори у всіх, а в нього кільця крижані. Вони сяють у вишині. Супутників він має чималу сім'ю. Вітри шалені кружляють вгорі. Шостий від сонця. Хто він такий? Сатурн. Світить в небі, мерехтить. Уночі для нас горить. То не лампа і не свічка, то небесна зірочка. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета, натякну вам по секрету. Цю космічну мандрівницю називаємо ми комета. Він у зоряні простори летить в ракеті серед хмар, де невагомість і простори, де зірки сяють, мов ліхтар. В скафандрі він, немов в броні. Він знає зоряний маршрут, а землю бачить у віконці. Великий синій дивокруг. Хто він, сміливець цей крилатий, що вміє всесвіт підкорять? Космонавт. Летить угору, стрімко мчить, крізь хмари зоряні летить. Гуде, вогонь знизу палає, у космос шлях свій прокладає. На борту відважні люди. Що ж це, друже, може бути? Ракета. Вона в космосі кружляє, астронавтів там приймає. В ній працюють та живуть, нові знання в світ несуть. Космічна станція. Очі круглі, голова, може, сині чи зелені, не такі, як ми з тобою. Прилетіли здалека на своїй ракеті. Хто ж це, друже? Відгадай, гостей з космосу впізнай.
Інопланетяни не їсть і не п'є, а у небі все снує. Нею гості прилітають, про наш світ все оглядають. Літаюча тарілка. Молодець! Ти з усім впорався. Загадай космічні загадки своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!